Любі брати та сестри, закликаю кожного приєднатися до всесвітньої молитви за Україну, яка відбудеться 24 серпня 2025 року у День Незалежності України. Цю ініціативу підтримав президент України, що підкреслює важливість молитви та єдність українського суспільства і влади у цей критичний час. Просимо євангельські церкви в усьому світі об'єднатися в молитві за завершення війни та встановлення справедливого миру, захист і відновлення українського народу, зцілення фізичних і душевних ран, звільнення поневолених і повернення викрадених дітей, силу, мудрість, витривалість для Церкви Христової в Україні. Вірю, що коли Церква Христова по всій землі однодушно звернеться до Бога, це стане пророчим актом віри, що здатний змінити хід історії. Прошу пасторів оголосити 24 серпня 2025 року особливим днем молитви за Україну у ваших громадах, церковних об'єднаннях. Додаткову інформацію та молитовні матеріали доступні на сайті, який ви бачите зараз у титрі. Щиро дякую за вашу вірність Господу, братню любов та духовну єдність з нами. Нехай Господь благословляє, зміцняє та надихає вас у вашому служінні.